Ну, я давно в ньому сижу просто, розумієш, і там у мене, якщо так заглянуть, там реально своя атмосфера просто, там уже як вдома. То я не люблю міняти машини, не люблю сідати в другу машину, де отут я щось не знаю. Тут у мене как би все під рукою, там все подметено, чуть не коври лежать. Тобто я вже готов в цій машині, как би кряхнуть, в принципі, в якійсь мірі. Ну, так как би до того і готовимося. Щодо піхоти, я хоч їду коник со шторками на мудей, понимаешь, образно говоря. Ну, тому що в мене узкий сектор обзору. Але воно під час бою, я не знаю, як воно це трапляється, ну ти стаєш як равлик, тобто ти гораздо шире бачиш, чим от тут я буду бачити зараз отак, от, а там я бачу так. Коротше, і той раз, і цей раз, і вчора, коли ми виїжджали. Я просто, це ж люди заховані, це люди в посадці десь заховані. Ну я бачу просто з-під кожного кущика це довольне лице піхотинця. Тобто їде до них концерт просто, поняв, тобто по визову. І, ну, 100% довольні рожі просто. Ніхто там, блядь, опять танк приїхав, зараз нас будуть крити. Ні, тобто вони именно довольні, всі дивляться. Тобто я так розумію, що в якійсь мірі, особливо якщо днем, якщо красивий танк і ще й працює, він і мотивацію повишає просто. Їм є що подивитися просто, не тільки їх хуярять, а й, блядь, ми хуяримо. Причому в наглядному.